Привіт, з вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо продовжувати наше виживання. Е, сьогодні ми не будемо ще будувати це. У мене немає ще самих тих штук, е, з- які я там хочу поставити. Ну, я наразі просто зроблю інгредієнти. Це, це. Ну, там треба це вовчик. Що там? Стопе. Виштовхувач. Датчик. Тому не то. Де той зомбі? Так. Скільки в мене є залізо? Угу, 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 угу. Для наковальні треба запрахую. Тридцять одне залізо. Ну, у нас точно стільки немає. Ну, треба ще п'ятнадцять заліза, щоб у нас стільки було. Я скоро добуду, то все, і вернуся. Так, я вернувся. Все, я добув залізо, закидаємо його в пічку. Та звук там. Так, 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 так. Ой, мирно я включав, бо мене там знайшов місцевість Вардена. Стояв коло крикуна, я не міг ніяк відійти.
Тому вирішив скоро включити мирну і вилізти. До речі, я на коня знайшов кінську броню залізну. Я знайшов спавнер. І я знайшов зачароване золоте яблуко в одному зі спавнерів. Це просто, це просто не передати словами, і один діамантик то був. Ой. І п'ять золота ще. Копілочку. І тиха пластинок. Я ніколи їх не слухаю, тому що я їх не чую і так. Бутильок теж знайшов в тому одному з данжів. Давайте, давай, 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 ще дві. Все остальне допережаються. Коротше, той механізм я буду робити в наступній серії. А наразі я хочу зробити собі той. Собі наковальню. Все, наковальня є. І отут воно буде мінятись з наковальні на стіл кузнеця. Оба, забираємо. Так, десь. Так, побіжу, скоро дерево. Потім, можливо, ще буду знімати відео. В наступній серії я планую зробити той механізм. І заодно. І заодно планую зробити загони з тваринами. Якби їжа в мене не довговічна. Я виключу мирно, я таки не поняв. Так. Все, стіл кузнеця і наковальня є. Наразі я їх поставлю отут. Наразі тут стоять. А потім, можливо, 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 таке саме зроблю з пічкою і верстаком. Можливо. Так, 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 так. Так, залізо я все забрав. Ага. І ще одне залізо. Воно. Окей, робимо шапку і робимо шкарпетки. Все. Шапка і шкарпетки. А, два заліза, два заліза. А я їх витрачу. Хай вони будуть на меч. Все.
Все. Фух. Так, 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 так. Я підготую тоді просто ті. Підготую забори, загони для тварин. А заводити їх буду в іншій серії, бо в мене є ж так часу. Ага. Все, ага, супер кул. Мені треба те загони. Ага, ага. Ага, ага, ага. Тут у нас будуть свинки. Тут у нас будуть свинки. Те, що можна зробити? Оце заберу. Окей, я продовжу, коли зроблю ті всі забори. Фух. Я зробив всі клітки. Спимо. Я їх ще пообустроюємо. Мені для того потрібні факела. Мені для того потрібні факела і лопата. Перше хай будуть у нас фака... Ой, факела. Без світла тварини не зможуть. В основному просто, щоб було освітлення. Оба. Оба, оба. Шик. Оба. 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 Шик. Так. Перший етап зароблений. Земля. Я за землю беремося. Я ще в своєму житті кажу, що земля для мене зараз буде дуже корисно. Ну, не прям дуже, але буде корисно. Угу, думаю, що мені цього хватить. Часом сумніваюсь. Так от. Оба. Одна калітка є.
Та ще одну землю. Фух. Всі калітки готові. Кожна. Якраз хватило, тільки треба було тридцять, було двадцять дев'ять. Окей, зараз знову буде мені земля корисна. Я зроблю площадку для того, для городу. Я сьогодні зроблю все для такого хазяйственного діла. Ага, отут у нас лунка буде ось. Добуду заодно за це все вугілля. Добуваємо все вугілля. Мені здається, вугілля найкорисніший ресурс в Майнкрафті. О, зараз всі скажете: ні, залізо, діаманти, а з вугілля навіть нічого не можна скрафтити. Я це все понимаю. Ну, пройшли б ви мій досвід, то ви б поняли, що це таке, коли ти посередині поля, їди в тебе від слова зовсім нема, і ти не знаєш, що тобі робити. М? І ти ще й на хардкорі. От що ви такий би момент би мусили би робити? Я зразу полетів ламати всіх, кого бачу. Угу. Це ще одну калітку. Ой, случайно стукнув. Оба. Допустим. Допустим. Отак от. Щоб поадекватніше виглядало.
І ще отаку, щоб гарно було. Оце те забрати. Все. Все. Ой. Ой, якраз хватить. Хватить. Опа, шик. Все. Тоже все готово. Так, тут готово, тут готово. Я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустрічей. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па.